Шановні батьки, добрий день! Зараз хочу вам показати, як ви в своєму телефоні можете налаштувати аккаунт вашої дитини, і це допоможе вам у роботі з Google класом. Так, якщо ви зареєструєтесь особисто і окремо дитина, то ви зможете перевіряти тільки наявність завдань. А якщо ви зайдете під аккаунтом вашої дитини, то тоді ви зможете перевіряти наявність завдання і як його виконала дитина. Для цього вам необхідно буде <clears throat> на телефон з Play Market завантажити так, Google Class. Ось він, ну, в мене він вже є. А, так, ось тут мої <clears throat> Google класи. Ось заходимо тепер сюди. Це мій аккаунт. Тут ви можете побачити, вже є аккаунт мого сина. Зараз <clears throat> для вас особисто так, зареєструю ще аккаунт своєї молодшої дитини. От, і якраз вам буде як приклад. І так, ось, бачите, вводимо тепер аккаунт нашої дитини. Так, далі. Так, тепер пароль. Далі. Так, прийняти. Так. Угу. Ну і тепер дивіться. Ага, ось воно, бачите, вже і є. І тепер дивіться, я можу, ось зараз виходжу, дивіться, заходжу в Google Class. Тепер тут в мене зараз аккаунт моєї дитини, Єва Казмірчук. Ось, дивіться, я бачу тут, ну, в неї тільки інформатика є. А, так, дивіться, натискаю а, Коля Казмірчук. В нього інформатика, трудове навчання. І я заходжу до, до курсу і можу передивитися тут, які завдання йому прийшли і як він виконав їх. Так? От. Заняття. Або ось, ну, тут це особисто для мене як вчителя. Ви можете зараз ось. Тобто ось так ви можете перевірити, так, бачите, додаткові ще два аккаунта, обираємо необхідний нам аккаунт, і ми перевіряємо те, що прийшло нашій дитині, і як вона це завдання виконала. Якщо будуть питання, будь ласка, звертайтеся, поясню, спробую пояснити ще раз. Дякую.